Андріан Гутник, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Ми підходимо до апогею, напевно, сьогоднішнього пленарного засідання. Слава Богу, що його не виключили, не виключили світло. Сьогодні пропадала вже навіть в сесійній залі трансляція цього шабашу, який тут багато чого планували зробити. Значить, дивіться, мінімальна вартість цієї ділянки по самих нижчих незалежних оцінках земельників біля трьох мільйонів доларів. Такої земельної ділянки не грабували в місті з часів незалежності України. Ще крім того, хочу сказати, що є альтернативна ухвала, яка зареєстрована депутатом Львівської міської ради Маркіяном Лопачаком, про включення до переліку загальних ділянок, призначених для продажу права оренди на земельну ділянку на торгах земельної ділянки на вулиці Лемківській, навіть почала візуватися. Крім того, колег депутатів і журналістів хотів би наголосити, і щоб вони зрозуміли, кому, під кого готують, хочуть покласти тут земельну ділянку. Те З О В «Резерв Плюс» – це юридична особа, яка зареєстрована в Дніпропетровську, не перебуває на податковому обліку в місті Львові. Серед засновників і кінцевих бенефіціарів цієї юридичної особи офшорні компанії, наприклад, East Capital Bearing Fund, Кайманові острови, місто Джорджтаун, Агланд Хаус. От колега депутат питає, чому ветеранам, чому атошникам не можуть надати то приміщення. Його не можуть надати, тому що це приміщення під видом громадської організації надають, хто є співвласником цієї, засновниками цієї громадської організації. Згідно даних Є Б Р Р, це Остап Процик, член команди міського голови, і Андрій Москаленко, заступник міського голови. Тут немає конфлікту інтересів міського голови. Друзі, за що ви голосуєте в тій залі? Та вас завтра не спасуть ті металошукачі. Та вас будуть гнати, як Яника, з тої країни і з того міста. Та люди, та зупиніться! Та перестаньте грабувати львів'ян! Та досить!